Всі ті, ну, скажімо так, людські істоти, тобто людські тіла, які рухаються в нас по вулиці, то не можна сказати, що то всі вони люди. Правильно я розумію?
Е, я думаю про те, що в суспільстві в нашому е, дуже великим е, таким, як це сказати, в, в народі є багато вимірів, я так скажу, да? Але дуже великим прошарком є довіра до людей і бажання вирощувати людей. І е, тут дуже важливим є наш погляд. І погляд, який є в народі, він з одного боку, я хочу дослідити і точно побачити, людина ти чи ні, ну, я так буду придивлятися і, і перевіряти. Да? А з іншого боку, якщо ми будемо бачити в людях тільки собак, свиней, там, курей, які особливо, коли колективи є, і всі там да? Ну, там птічий двор, галас, хтось гогоче, хтось кудахкає, да? Ну, це, ну, можна багато побачити цього. Якщо ми будемо бачити тільки життя, не будемо бачити людей, то люди і не народяться. Тобто тут саме те, що ми довіряємо, що там може бути людина, і ми тоді цією вірою, довірою, очікуванням ми її викликаємо. Тобто, якщо людина була в народі, якщо вона виросла в родині, яка долучена до традиції народу, то там десь людина є, але вона може спати. Може, наприклад, бути гарною людиною для своїх дітей, а крізь з усіма там свинею і шакалом. Але коли ми до неї дивимося як на скотиняку, то вона з нами буде, ну, кусатися і нападати. А якщо ми скажемо, ну слухай, ну ти ж людина, ми ж бачимо, що там, ну, всередині тебе, ну, гарна є людина. Вийди, будь ласочка. Да? Ми можемо тоді е, таку людину е, вивести з стану летаргії або зі сну, вона пробудеться, свою собаку на цепь. Тому що одне з основних таких ем, навчань, які ми проходимо в цьому вимірі, це вміти впоратися з власним скотним двором. Тобто, ще раз скажу, от коли тут є два виміри. Один вимір, коли ми вже живемо і можемо бачити це в інших людях і певним чином систематизувати, називати. Да? І це, я думаю, якраз така казочка, яка може бути помічною в повсякденному житті і в тому, щоб орієнтуватися і не ображатися. Тому що тут не було людини, була свиня, вона прийшла, ти її не дав по голові цій свині, ну, тому що, ну, не можна з свинею по-людськи. Ну, от уяви собі, заводиш свинку в дім, садиш її за стіл, даєш їй виделку, але все одно да? Тобто там ще поборсається по скатертині і насере тобі в світлицю. Треба свиней пускати, ну, в такий внутрішній святий простір. Да? І тут важливо розуміти, що якщо це не людина, то чого ображатися? Там людина ще або не народилася, або від тебе схована. Да? І з тобою ведуть себе по-звірячому. Ну, як кажуть так, да, там, по, по, по вовчачі або по звірячі, да? Але це все рівень життя. Ну, так, такі просто, я його описую, бо його багато, але важливо тут ну, два виміри тримати. Одне – дивитися на інших людей, хто там в ньому, а інше – дивитися в себе.
Тому що якщо в собі не визнати свій скотний двор, то ти їм не будеш керувати. Це, знаєте, як може бути такий хазяїн, який лежить на печі, а в нього вже свини погризли весь огород, цап там десь доїдає білизну, теля там щось роги чеше, будинок хилитається, а кури бігають і сруть в хаті. Да? Тобто треба своє хазяйство, власне, ну, відповідати за себе і за власний внутрішній оцей м, скотний двор. Да? Тобто вміти свою собаку на ціпок посадити, свого котика, який там мурнявчить і до когось ластиться, так сказати, так, котик, не треба, будеш їсти з моїх ручок. Да? Тобто не треба до, до всіх бути таким милим, да? Як там кажуть, воно ласкаве телятко, щоб воно не пішло, його ведмедик якийсь не, сх, не схарчив. Не треба бути таким, ну, як це кажуть, да? Е, наївним і довірливим. І тому, коли ми дорослішаємо, ми проходимо ці всі стадії. Я казав вже, що є маленьке поросятко всередині, або маленька свинка, яка там розкидає іграшки і не хоче прибирати. І я так, ну, зараз дивлюся, в мене дітки, я так кажу, так, хто тут грався, хто лишив поросячество? Да? А ну прибирайте, чи в мене свинки, чи в мене дітки? Дітки, дітки, і вони йдуть прибирати, але всередині такі, да, такі, <laughs> не хочемо, хочемо так насвинячити, і щоб ви всі прибирали. Ми будемо тільки користуватися, а оце порядок, ладу наводити не, не хочемо. І тоді якось таким чином ми вирощуємо людину, щоб вона була вище і сильніше, ніж це бажання свинячити, да? Тобто і все скидати на батьків.